Говорити більше про економіку, тому що це якраз те джерело, яке дає фінансування для наших науковців. Бо правильно було зазначено про те, що не готовий бізнес фінансувати науку, вкладати в розробки. Але питання – чому? А тому що нема зайвих грошей. Тому що зараз внутрішня конкуренція не на користь внутрішнього виробника. Тому що імпорт є набагато вигідніше. Тому що держава фінансує у нас торгівлю і в дуже малій мірі вона фінансує переробну галузь. Тому що держава тривалий час, от підняли питання щодо дронів, а я задам питання, які ж у нас замовлення по цим дронам від держави, які обсяги купує і фінансує держава для того, щоб ці дрони вироблялися. Якщо хтось має дуже класну розробку щодо радіоелектронної боротьби, щодо дронів, то зазвичай він шукає кошти у волонтерів. Отримати кошти від держави неможливо. Неможливо просто ніяк. Як результат, тільки за рахунок українців, за рахунок дійсно певного бізнесу, який віддає частину своїх коштів як благодійність. А вони отримують кошти для того, щоб купити необхідне обладнання, для того, щоб купити необхідні там чіпи, все решта, матеріали для того, щоб довести до ладу свою розробку, проекспериментувати, випробувати і відправити потім на фронт. Держава навіть після того, як у тебе готова розробка, вона не готова купувати. Тому що обклалася дуже багатьма бюрократичними обмеженнями і різними папірцями, які необхідно зібрати. Як результат, ця розробка не доходить до фронту. Вона фінансується в майже повній мірі за рахунок волонтерів, за рахунок власних коштів. Про яку науку мову? Тобто, от, будь ласка, сфера, де можна прикластися і отримати реальний результат як на фронті, так і отримати реальний результат в науковому дійсно прориві. Але чи є в цьому ще раз держава, чи вона в цьому робить, відіграє важливу роль? Ні, не відіграє. Це по-перше. Далі, щодо навіть некомерційного сектору. На сьогоднішній день Держава продовжує створювати проблеми, незважаючи на те, що от у мене просто дивне таке враження, от завтра там обговорюється податкову реформу, решта. Як може фінансувати бізнес науку, коли у тебе проблема, мобілізація, логістика, у тебе кредити по 20-30%, у тебе є проблеми з платоспроможним попитом, держава не забезпечує якісь замовлення, взагалі нічого не відбувається. Які кошти я можу виділити в цих умовах на науку? У мене нема можливості виділяти. Держава, ще раз, вона на сьогоднішній день, от дуже багато правильно говорили про зарплати, але все ж таки я акцентую на тому, що декілька разів вже на цьому наголошували, це питання робочого місця, оснащення робочого місця, необхідно для багатьох, навіть для економіки. Це питання самого комп'ютеру, нормального комп'ютера. Перепрошую, доступу до баз даних, наукових баз даних, щоб я міг читати відповідну статті. Далі потім це доступ до, знову ж таки, це оплачується необхідного програмного забезпечення, бо як демограф я переконаний, що Excel для вас недостатній. Він не дає можливості того обробки величезного обсягу масиву інформації, які є, необхідно використовувати спеціалізовані статистичні програмні продукти, які мають можливість аналізувати, видавати той результат, який вам необхідно. Доступ до інших програмних продуктів, які покращать обробку відповідних даних. Знову ж таки, це фінансується? Ні. І от ще один момент, я вже як із власного досвіду, зарплати озвучили 15 тисяч. Скільки опублікувати мені статтю в Скопусі? Це приблизно десь дві мої заробітні плати. Ну, добре, десь там щось там, можу там півтори. Але все одно я маю віддати свою заробітну плату для того, щоб опублікувати цю статтю. Держава вимагає стажування. А скільки коштує стажування? Це коштує приблизно десь, ну, не ціла моя заробітна плата, але десь приблизно 2/3 від моєї заробітної плати я маю віддати. І отак от в сукупності тих вимог, які висуває держава до мене, і тої зарплати, яку вона платить, то я маю віддати десь приблизно половину річної своєї заробітної плати на ті вимоги, які вони висунули. Тому що і навчання англійської мови, це треба оплатити відповідно репетитора. І необхідно здати потім іспит. Держава не забезпечує мене безкоштовної здачі цього іспиту, я маю його здати платно. І так далі, і тому подібне. Ну, тобто це тот нонсенс, коли тільки в Україні ти маєш не просто держава не підтримує тебе, а ти борешся. Борешся за те, щоб займалася. Тепер питання, чи зможемо ми повернути українців Із-за кордону при всіх цих умовах. До речі, ще один війна додала, зруйновано дуже багато лабораторій, вони покрадені, понищені, попадають вперше, що починають нищити окупанти, коли вони приходять на окуповану територію, це дві речі. Вони починають нищити культуру, історичну нашу спадщину, і друге, наукове наше досягнення. Для них це найбільше, вони намагаються вивести все наше обладнання і знищити нашу пам'ять. І це для них є ціль номер один. Це головне. Звичайно, там є мародери, все решта і так далі. Так от питання тих, хто виїхав. От чи можемо ми повернути в цих умовах? Я думаю, що ні. Що нам тоді робити? Я думаю, держава має повністю змінити підхід до таких людей. Дуже важливо, щоб ці люди працювали в науці. Тому що вони виїжджають і працюють не в науці. Дуже часто вони просто заробляють гроші для своєї родини. Так ось, в цьому контексті необхідно навпаки зробити зусилля для того, щоб в рамках наукової співпраці з європейськими інститутами, з європейськими науковими колами інтегрувати їх як українців, як представників української науки, щоб за рахунок європейських коштів, європейських грантів, але вони залишалися українцями в першу чергу, щоб в них було потім під назвою статті, які оплатили європейці, стояла Україна, щоб вони представляли якийсь український вуз. Вони за рахунок навіть цього будуть збагачувати відповідний вуз, підвищувати в тому числі його статус. Повернувшись тут, прочитавши навіть всього декілька лекцій, але здобувши просто неймовірний досвід там, вони дуже добре і дуже сильно піднімуть статус і можливості наших студентів, які отримують такі знання, які отримують такі результати. Тому ми маємо змінити повністю щодо тих, хто виїхав за кордон, якраз щоб вони там себе максимально реалізовували. Ми зараз їх не повернемо.